За приблизними підрахунками працівників, за минулий рік кінотеатр відвідали понад п'ятдесят тисяч дітей. А це в середньому від трьох до п'яти тисяч маленьких відвідувачів щомісяця. За сприяння дирекції закладу для урізноманітнення дитячого відпочинку у кінотеатрі проводять передсеансові заходи, що спрямовані на виховну роботу дітей.
У нас такі заходи проводяться на постійній основі. Інколи вони проводяться спільно з якимись іншими організаціями, теж дитячими. Тобто у нас приходять виступати лікарі, пожежники, працівники ДАІ по правилам дорожнього руху. І фактично ці заходи у нас відбуваються кілька разів на тиждень, крім просто демонстрації кінофільмів.
Цього разу актори Житомирського академічного обласного театру «Ляльок» у ігровій формі розповіли юним кіноманам про правила поведінки у кінотеатрах. Чи пішла дітям на користь така інформація? Маленькі глядачі діляться враженнями.
Треба себе вести тихо, спокійно, дивитися тихо мультики і тихо їсти. Добре, гарно, коли до тебе говорять, не, не їсти, а слухати. І дуже тихо їсти або дивитися просто мультик. Треба тихо себе поводитися і не балуватися, і не вставати, бо другим дітям не буде видно, і коли їси, треба дуже дивитися і не балуватися.
Дирекція закладу робить усе можливе, аби маленьким глядачам було комфортно та цікаво під час відвідування кінотеатру. Проте проблем наразі вистачає. Головною є застаріле обладнання і, як наслідок, неякісне зображення.
Сегодня уже двадцать первый век, а мы еще работаем на пленочной аппаратуре. Для того, чтобы нам получить сегодня хороший пленочный фильм, сначала с цифры перекатают на пленку, а потом уже в последний момент мы ее получаем. И если у нас появится цифровое оборудование, я думаю, что какие-то финансовые показатели, ну, на порядок должны подняться выше.
Відтак маленьким відвідувачам пощастило двічі. Це і спілкування з акторами, а також перегляд мультфільму.